Отже, спочатку нарізаємо рубероїд. У нас стіна 30, рулон має метр, тому, щоб не було залишків, по 33 см відміряли і нарізаємо. Нарізаю я ось таким кінжалом. От. Прорізав, потім взяв тако на ізлом і оп, поламав і ще дорізав. Все. Не треба розкручувати, різати якось там. Та й так. Перед тим, як розстелюємо гідроізоляцію, обов'язково робимо таку процедуру, щоб нам нічого не заважало і гідроізоляція залишилася ціленькою. Все має бути чистенько. Якщо є якісь щебеночка стерчить чи ще щось, обов'язково збиваємо. Отже, коли підмели, розстелюємо гідроізоляцію, насаджуючи на шпильку. От, гідроізоляція не обов'язково саму круту брати. Ця буде робити свою функцію, і саме головне, щоб в неї були камінчики. Ці камінчики будуть давати якусь там мінімальну, не будуть давати вентиляцію для дерева, для мауерлата нашого. От, тому не бажано пленки. І особливо я зараз бачив, що на піну кладуть мауерлати, це неправильно. Дерево має дихати, тому утеплюють мінватою, а не пінопластом. От, тому обов'язково не на піну, не на клей піну, а просто на ізоляцію з камінчиками. Отже, ізоляцію зробили. Наступний етап: прикладаємо до наших шпильок мауерлат і виміряємо, де нам робити отвори на мауерлаті, щоб насадити на шпильку.
Отже, для того, щоб відмітити, в яких місцях у нас буде шпильки, ми кладемо зверху на шпильки мауерлат, відміряємо, нам потрібно 5 см від краю, ну, зазвичай так всі роблять, рівнем, виставляємо його рівненько, потім зверху кувалдою чи молотком вдарили, і на деревині утворюються відмітки. Потім перевернули, просверлили і насадили. І фінальний етап: затискаємо шайбою гайкою. Так затискаємо, щоб шайба трошки залізла в дерево. Дерево у нас не пропітане, бо замовник відмовився від пропітки. Все, виходить, мауерлат змонтований.